одинадцятого листопада в Україну прийде циклон із південного заходу Європи, що принесе із собою дощі. Сьогодні ввечері опади можливі на Вінниччині, півночі Одещини, у частині Хмельницької, Черкаської та Чернівецької областей. У вівторок дощовита погода охопить більшість регіонів країни. Температура повітря знизиться на заході, півночі та в центральних областях. Очікується плюс шість, плюс десять градусів. На сході буде трохи тепліше – плюс десять, плюс тринадцять. А на півдні збережеться відносне тепло – до плюс сімнадцяти. На Полтавщині одинадцятого листопада переважатиме похмура погода. Сильний дощ не вщухатиме від ранку й до самого вечора. Температура повітря вдень становитиме плюс одинадцять градусів, після опівночі опуститься до плюс дев'яти. У Кременчуці пануватиме хмарна погода, а сильний дощ не припинятиметься від ранку до пізнього вечора. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс одинадцяти, вночі очікується десять градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях одинадцятого листопада буде хмарно і дощовито. Плюс дванадцять градусів обіцяють синоптики у день, вночі буде прохолодніше, лише плюс дев'ять. Вітер змінних напрямів до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували п'ятнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто третього – шістнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.